Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І я сьогодні в такій красі, в якій не було жодного разу. Я в гостях у блогера. У нас також у місті є жінка, яка займається і квітами, і взагалі досить цікавий канал. Таня Синичка, «Життя і квіти». Так, Тань? <laughs> Подумай, може, перепутала, навпаки сказала. І я вже мріяла прийти в гості давно-давно, але у Тані роботи, вона займається цим професійно, і на продаж, і розводить різні сорти, і це просто краса. Таке враження, що коли йдеш по вулиці, то знаєш зразу, хто тут живе. Ви уявіть, яка палітра кольорів. Ну, по сортах тут сказати лише може Таня. Ви можете зайти на її канал, можете подивитися відео останні, там якраз досить цікаво про різні сорти, як вони поводять себе. Але я вам тільки буду показувати те, що мене вразило. Ну, зразу ж до цієї хризантеми, бачите, по-перше, колір. По-друге, це вона теж
Кулеподібна.
мультифлора це?
Мультифлора. Тут майже все мультифлора.
Ой! А я чогось ніколи не бачила, що мультифлора мали ось такі розсічені. Та ти що, ну здивувала. По-перше, колір надзвичайний. Таня розмножує живцями. Навесні у неї можна придбати живці. Я того року теж так і познайомилася з Танею, <laughs> що замовила у неї живці. І погляньте, яка краса. Ну, я чомусь все до одного і того ж самого кольору. Подобається такий теракот. Ви погляньте, зовсім уже інша. Всі вони формують свою кульку. Ця взагалі ромашкоподібна, ще кінчики у неї жовті. Такий колір з жовтим поєднується ідеально. Ну, вже багато і відквітло. Це пізно, це середина майже листопада. Це вже всі середньоквітучі і пізньоквітучі, так?
Да, ранні перецвіли.
Ага. Ось погляньте знову. Та ще трішки камера не передає, він більш такий насиченіший колір. Кожна з них, з цих хризантемок, я так все і хочу зайти показати ближче, і боюся щось. Але ще якась зовсім-зовсім пізня є. Бачите, ще тільки-тільки має розкриватися. Ви погляньте, яка краса. Ось. Ой, а в цій якесь таке листя, воно таке має бути?
Ну, воно просто трошечки, видно, йому щось не вистачало в горщику.
А я думала, може, є такі хризантеми, які,
Там просто, там воно, видно, не підобрене, а горщик він потребує, щоб його підобрювали.
що більше підживлювали.
Да, земля відкрита, вона собі росте, а в горщику треба добрити, а десь, видно, щось я йому не...
Має більше поживних. А я думала, можливо, існують такі.
Ні, щось я йому не додала.
Ось така велика доволі куля. Такі вони стрижені всі, так?
Ні, вони абсолютно не стрижені, вони формують, та, вони формують.
Ні? Це всі по одному живцю.
Можете показати, що я собаку відволікаю, поки ви знімаєте, я відволікаю собаку.
Так, бачите, а вона, ну, бачить чужих людей, і ото.
Так що ви можете до Тані, ще раз повторю, на канал зайти, я вам вкладочку залишу і поглянути, як взагалі обходитися з хризантемами. Тому що багато хто каже, ага, мультифлора не зимує, ну, є нюанси, але потрібно все-таки знати багато чого для того, щоб зберегти ось такі красиві. Знову я біля цієї заворожена зупинилася. Боже, який гарний колір. І білий такий дует. Це біколоб.
Називається, ця хризантема називається. Боже, що ви дивитеся?
Ага.
Ой, так, хотіла сказати, як називається, сама забула.
<laughs> У мене таке теж буває. Ну, такий біколор, бачиш?
Зараз я пригадаю.
Да, зараз воно прийде. <laughs> Прийде до... Ось погляньте знову, яка рожева, серединку показує жовту. Ну, просто надзвичайна. Більш, бачите, квіти як відрізняються. От мультифлора.
Це Авалон, отой біленький авалон.
Авалонг.
Ні, не то.
А, білий.
Ото, що ви показуєте зараз, біленьке, таке жовтувате, це авалон.
Так, це авалонг. От бачите, <laughs> ну я кажу, по сортах, якщо хочете, то, звісно, зайдіть до Тані на канал, в неї багато відео, і там можна все переглянути. Я
Це, що ви перед нею оранжева стоїте, оце оранжева красива теракотова, це чирелла.
Чирела. Ну, ця чирела мене теж покорила, до речі. Так, якщо на живці, то я на весну на чирелу буду. <laughs> У мене щось мало зовсім такого кольору, і, мабуть, я через те. І так, ідемо ще до однієї красуньки. Бачите, деякі ще.
Називається Фан-Фан Діп.
Фан-фан діп.
Фан-Фан Діп. Є два фан-фани, Фан-Фан Діп, і от тут того маленький, оцей Фан-Фан Лайт. Це одна серія.
Ага. Це серія така, фан-фан.
Да, це серія.
Угу.
Два кольори вона має. Один світліший, один темніший.
Бачите, хризантеми не лише <laughs> поділяються на корейські мультифлори, а вони ще мають сорти, мультифлори, серії мають, ще якась зовсім-зовсім пізня.
Серії, сорти.
Ось у горшечках. Оця у мене, певно, така і розквітла.
Я не бачу звідси.
Могла би бути.
Да, це така, як я. А, оце той, що діп, тільки вона була в теплиці раніше, ми її перенесли сюди, теплицю розбирали. Це теж діп, просто теплична. Бачите, вона така сама, там просто від теплиця дала вже свій результат.
Ага, ну да, бачите, багато у горшках відсаджено для того, щоб забрати, зберегти на зиму, так само у теплиці зберігає Таня. Ну, можливо, кухня літня, каже, теж підходить варіант.
Так.
Тому що зими бувають різні. Тут, мабуть, не діло навіть у морозах, а діло в тому, що замокання
Ну, дивіться, у мене є, перепрошую, у мене ті хризантеми, які з весни висаджені в ґрунт, вони в мене всі зимують в ґрунті, з весни.
з весни. А що посадки?
Які осінні, які я вже придбала, чи або які посаджені в горщику, вони зимують або в літній кухні, або в теплиці. Не знімайте, бо мене собака замастив повністю.
Там здалека нічого взагалі не видно.
Далеко не ви. То вони повністю зимують у горщиках, і я їх ховаю на зиму або в теплицю, або в літню кухню.
Все чисто і гарно. Чеках. Ну так, вони ще ж не вкорінилися, по суті.
Да.
А бачите, ті, що з весни вже, або у вас будуть з наступної осені, можуть спокійно зимувати у ґрунті. Теж мене ось ця вразила, цікава така ромашко пікто.
Це Пікто. Пікто нова сортосерія французька, цей рік.
Ага.
Вона новинка. Вона зараз вже така ромашечка, як розцвітає, вона дуже гарна, пишна.
Бачите?
У мене є і в Фейсбуці, і на Ютубі фото, тако тільки розквітли, вона взагалі безподобна.
Безподобна, така цікава.
І яскравіша зразу,
Вона мені навіть на якусь іншу рослину схожа, ніж на хризантему.
ніж на хризантему, так.
Ну, досить. Ну, оце такі в мене теж такі красуні є.
Снайп Роуз.
Але щось в мене так прихворіло цього року, щось не знаю, прям кущ, все листя повністю обсохло влітку.
Фітофтора, може, якийсь фторіоз, якась хвороба, треба да, обробити треба.
Фітофтора чимось треба було обробити. Ой, і мене там ще одна дуже <laughs> сподобалася. Так, я гарно кущики переходжу. Ось ця теж. Я щось до ромашкоподібних, мабуть, мене тягне більше. Боже, який гарний такий жовтий колір, якісь крапочки по них ідуть
Вона мені зовсім не осіння. Я на неї дивлюсь і мені хочеться, щоб вона весною цвіла, така ніжність, правда?
весною. Правда? Ага, така ніжність точно. І розквітає така серединка більш насичена, а потім починаються по ній як мармурові такі вкраплення. Ну, дуже гарна, дуже, дуже. І головне, я в основному бачу такі високі, а це така низенька. Ну, ще трішки пройдемося з цього боку, тому що краса не лише тут. Ай, кіт який гарний. В хризантемах. Білий, білий, білий кіт. І от знову така цікава. А це кореєчка вже?
Да, це корей.
Ага, це кореєчка, але теж такий приємний колір, якийсь такий, ну навіть не знаю, який він. Ягідний смузі, як на мене. Досить теж гарні.
Вже він в горщику, там он землі десь є то гар.
Та ще й з ізолепіса вам покажу. Ви подивіться в горщику, як гарно виглядає ця трава шампань, називають її.
Угу.
Боже, і вона зимує так в горщику і все, нічого їй не... Ні, я теж думаю, що колись я всадила, вона в мене не перезимувала.
Ні, не зимує. Ні, вона однорічна, кажуть, що треба в погріб, я не маю з тим.
Сортосерія.
Ні, це не гомпі, це якась інша.
Ні, це не гомпі, інше.
Оце все гомпі.
Оце гомпі. Бачите, високорослі.
Оці всі гомпі.
Ну, вже переквітають, звісно, я буду показувати лише квітку, яка вже ще красива. Дивіться, які в бутоні. Це просто нереально фантастично. Взагалі щось колір такий. Я бачу, що мене тягне весь час на квітах до теракотових.
До теракот.
Погляньте, таке враження, що це помпонна жоржина, а не хризантема.
Угу.
Ну, дуже гарні. Ось погляньте, ще також одна квітка. На майори схожі вони мені. Ну, дуже гарно.
Тут такі не перецвічені ще.
О, ще не перецвічені, теж червоних. Ну, дуже гарна теж серія.
Мор ніжніші.
І вони таке, це висота їх приблизно десь 10 сантиметрів.
Десь до 80, да, до ще ж горщик.
А вони як зимують?
Вони зимують у мене в теплиці.
Теплиці зимують.
Взагалі кущ був один зимою в ґрунті, перезимував, але то був один варіант, не знаю. Буду пробувати, бо це вони в мене тільки другий рік, щоб я по них так крепко розумілася, то ще ні.
Ага. Ну, що про них ще сказати, правда? Ну, оця теж прям така-така-така суперова.
Угу. Ні.
А погляньте, ця серія. Навіть ніколи б не сказала, що це хризантема.
Скажу, як вона називається?
Таке враження, що волошка, патрія.
Патрія.
Таке враження, що пелюстки волошки. Ну, такої кількості, звісно, сортів і такої кількості я ще не бачила в своєму житті жодного разу. Це, звісно, я ж вже пізно прийшла. Це варіанти вже багато відквітли, багато що вже продано Танею. Ну, залишено тільки собі. А ще є город інший, <laughs> на якому теж вирощуються хризантеми. Це лише біля будинку. Ой, дуже-дуже гарна, такий теж колір.
Сюзанна.
Сюзанна. Погляньте, яка ця Сюзанна. Теж така з пізніх, правда?
Да, тільки оце ж вона тільки розкривається.
Розкривається. Ой, а це якась така великоквіткова буде, так? Чи ні?
Це Віола Віолет, так.
Віола Віолет.
Угу.
Ага, я тут трошки вже цей.
Сортів вивчила, да, це циркус, це циркус дуже.
А оця яка буде гарна. Циркус. А, я бачила її, цей циркус, бачила.
Угу.
А може вона, ні, в мене немає, не буде.
Не знаю, я не пам'ятаю.
Да, <laughs> ну ясно, що не пам'ятаю, це мови нема. І знову покажу вам ті, що я здивувалася, що мультифлори є голчасті. Такі як айстри, знаєте, оці голчасті. Ось які кольори, бачите? І ще білий колір. Неймовірно. Таке враження, що просто квітне все, що є тут <laughs> у Тані на подвір'ї. Осінь у неї тут просто неймовірна. Ну, звісно, є в неї і хвойнички, є інші квіти, але... І знову вам показую високу красу. Ну, кажуть, більш горшкові, каже Таня, але, ну, звісно, можна висаджувати і в ґрунт, потім забирати. Але я думаю, що прикопати просто з горшком – самий лучший варіант. У мене колись, до речі, бабуся весь час забирала такі оці, ну, колишні тих сортів не було, але завжди забирала їх, вони ще квітнули на веранді.
Ага.
А потім уже коли, ой, Боже, оце то взагалі.
Що там бджілка десь прилетіла, да.
Я такого, ага, диви, бідничка, ще хоче жити.
Вже їй холодно.
Ну, <laughs> ще хоче збирати, яка трудівничка. А це як називається сорт оцей?
Rainbow Bellet.
Rainbow Ballet. Боже, може, щось не так сказала. І це теж вона буде живцюватися на весну.
Да, так. Це буде живцюватися, буде.
Так що ви не пропустіть <laughs> навесні. А замовлення, я знаю, Таня приймає ще в кінці десь.
Я вже почала записувати, да, вже почала записувати.
Вже починаєте, так? О, вже можна бачити, передивляйтеся відео, записуйте сорти, пишіть для Тані. Я, до речі, номер вам залишу під відео.
На Viber, так.
На Viber пишіть. І тоді ви можете навіть забронювати, тому що в неї дуже багато розсилок. Ой, оця дуже теж гарна. Ой, яка краса.
До речі, такі зараз є для продажу.
Для продажу.
Кого цікавить, високі до, напевно, до метра росту, може й більше.
Ось така є зараз до метра росту. Ось вона, бачите, як виглядає. Ось так. Ой.
Маточні кущі ще є, вона не
Угу. А ота за нею така цікава, схожа на
Герда.
Герда.
Герда. Ой, така цікава.
Угу.
Вона дуже височенька, правда?
Да, от схожа на герду, тільки оранжева, подивіться, яка з подушечкою поряд.
Угу.
Отам. Дуже вона схожа, тільки ви туди, напевно, не пройдете.
Ага, ось така теж, бачите? Ага, ні, я вже так здалека, але її добре видно. Теж, ага, оранжева, боже, та я вже тут, ну, собі всього хочу. А ця біла який сорт, Таня, пам'ятаєш?
Це горшкова
Великоквіткова така.
Агора Бленк. Агора.
Агора Бленк. Мені сусідка таку дала. Ну, може, вона в мене не така, знаєш, але все одно.
Угу. Є ще жовта така, є ще фіолетова така.
Ось так покажу. Так, я ще.
Я не буду заважати.
<laughs> Ну, це от ми з того ж ми дивилися чи інше? Ні, от в мене така.
Така.
От така. Вона якраз зараз теж розквітла.
Угу. Це Рейнбо, теж Рейнбо, це Хеарст.
Оце.
Це так.
Ага, ну ми там є, там треба подивитися, підписана.
Угу.
Ось знову така цікава та що серединка.
Угу.
Боже мій, це серія така якась з цими серединками.
Да, це Сунтастерет. Тільки то, що вона в горщику така, вона трошки не така, як в ґрунті.
Сунтастерет. Ну, так, як в горщику завжди менше поживних речовин, так, але ну дуже оця красива теж.
Да.
Ой, мати рідна, ви погляньте, яка тут краса кругом будинку. Не лише на клумбах, але й поряд будинку. От що то здається у кашпо. Ну, хай вони трошки там не відрізняються, але як хтось не має місця, то в кашпо теж варіант.
Да.
Це буде зелена.
Да, це буде зелено. Зараз ми там далі побачимо.
І ще й великоквіткова.
Там є з ґрунту ті, вони там такі, як треба.
Ага. Ви погляньте, жовта великоквіткова. Така, як ми дивилися білу, а це така жовта.
Угу.
Це просто нереально. Фантастично. Вже у мене слів, мабуть, немає, що біля кожного сорта це треба подивитися всі відео, там, де зупиняєшся, на кожному сорті, де його характеристику показуєш. А так я вам лише показую просто нереально.
Це аура.
Аврора, Аура.
Аура.
Теж така квітка доволі велика.
А там є більший кущ у відкритому ґрунті, то там зараз ми подивимося на неї краще.
Ага, ось ми зараз вже не відмикатися, то вже черешенька летіла.
Да, да.
І ось така ще краса ось тут. Ой, тут, ага, тут ще троянди влітку, яку красу.
Це хоч, мабуть, тудою. Чи колись вони закидаються шишками? Колись.
Нічого, ну таке, ми всі щось доробляємо, це ну нереально. Це не медея, якась вона на медею.
Медея, да. Ні, це Герда.
Медея? Це герда.
А Медею ми там пропустили.
Ага.
Вже ми не будемо до неї вертатися. Це Герда.
Оце висока ця герда, але ну, якийсь схожий мені. Ну, може, я не спеціаліст.
Да, це та сама серія. Ваніла, Герда, Медея.
Ой, ой, які великі квіти.
А це гомпі. От гомпі у відкритому ґрунті.
Гомпі.
Подивіться, там уже в горщиках переквітли, а тут вона ще гарна, бо вона у ґрунті, гомпі пурпурова.
Ага. Ви бачите, бо вона у ґрунті. Тягне собі просто все з ґрунту.
Да, те, що їй потрібно.
От і да, знає краще. Тому завжди так кажуть, боже, який там ще красень побіг. Ой, знову такі теракотові.
І знову така ромашечка, мила-мила, теж, ну, здається, прості, але коли вона квітує весь кущ, то та простота просто, ох, я вже бачу красуню.
Угу. Так, я ще вам покажу красу. Вона тут трошки була впала, але подивіться, якби кущ не впав на землю, яка то була би краса.
Ой, яка була би краса, подивіться.
Угу.
Боже, які довгі ці пелюстки голчасті, ну, суперова.
Зелена середина. Так.
Ну, так, бачите, деякі хризантеми потребують підв'язки, це норма.
Да.
Я думаю, ради такої краси можна покласти <laughs> і опору. І знову ця зеленоквітуча. Я там теж велика квітка, певно, буде.
А он зараз ви побачите, там вже є розквітла.
А, вона там далі. Вона далі є. І знову яка цікава. І я такої хочу.
Ігуазу.
І я такої хочу. Так, мені треба теж зразу записувати.
Зразу записуйте.
Так, як називається?
Ігуазу.
Ігуазу.
Угу.
Боже, я боюсь, що я не те скажу. <laughs> Ігуазу. Вона теж величенька, височенька. Ой, ну це знову ці великоквіткові. Ой. Але вона не висока.
Ця невисока, це така до 50 сантиметрів ці хризантеми ростуть горшкові.
О, отакий варіант горшкові, ну це взагалі просто ідеально.
Угу.
В якомусь біля альтанки, в кашпо гарне посадити плетене, неймовірна краса. Та тут, знаєте, отаку треба дивитися на кожну. От оця
Називається Вегас.
Вегас. Ну, я хочу в Вегас.
От вона такого
<laughs> Ви погляньте, такі от пелюстки скручені, як називаються вони, вірно, ця лопаточки, трубочки розкладені.
лопаточки чи я не знаю навіть. От вона така низесенька завжди, вона не росте більша.
Така низенька. І колір який
Для бордюру взагалі незамінна, безподобна.
незамінна. Боже, це взагалі, я не знаю, де їх стільки існує.
Я зараз вам згадаю якраз, як оця, що не могла пригадати, як називається, жокей.
Ага. А, це ось біколор, що я казала, двох кольорів.
Жокей, так. Да.
Жокей.
Назва не заходила в пам'ять.
Ага, жокей.
А оце подивіться, який колір цікавий.
Дуже цікавий, такий персиковий, рожевий такий корал і персик.
Угу. І корал, і персик, і жовте, все зібралось.
Боже, оце то краса, оце то краса. Вау. От бачите, так, дійсно, в ґрунті виглядає все набагато красивіше.
Угу. Цікавіше, ніж в горшках. Я на наступний рік навіть в горшки не буду висаджувати.
Ну, ніж в горшках. Все. А тепер вам показую, як на мене, то, я не знаю, королеву осені. Хризантемну. Боже мій, яка величезна квітка. Ну, прям айстра мені така, оці помпонні, чи як називаються вони.
Чи жоржина, чи щось там.
Чи жоржина, чи айстра, ота. Боже, як пелюстки складені. Та мені здається, вона і в бутонах настільки елегантна, що і квітки.
Да.
Ой, ні, ну це взагалі. <gasps> Яка краса, яка краса. Бачите? І цю красу вирощує ось така гарна жінка.
<laughs> Дякую.
І приємна, і гарна жінка.
Дякую.
Ну і трудолюбива. Тому що, щоб це все до пуття довести, так аби я десь ніде ні на що не стала, це потрібно Ой, любити квіти в першу чергу і трудитися. Ой, яка теж дуже красива, така вже цікава. Та взагалі тут, мабуть, жодної хризантеми негарної нема. Просто вже якась відквітла.
Ну, вже ті, що перецвічені, то вже та.
Так, ось знову така цікава, дивіться, серединка така червона яскрава, а вона сама теж персикова. Така вже милашна. Ось погляньте. О, там ще мені оця сподобалася дуже-дуже-дуже. Теж така. Ну, знову, бо ж має йти. А оця, ну, собачка трішки вже етна.
Називається Етна.
Дуже гарна ця етна.
Чорнобривці її ще називають.
Точно, <laughs> точно, чорнобривці.
Чорнобривці. Ще якби собака мовчав, він всі мої відео супроводжує.
Ось каже, я мовчу. Я такий гарний, каже собі, й мовчу.
Це вона дівчинка.
Це дівчинка. Ага, красунька. І знову жовта, ромашкоподібна. І все, підходимо вже ближче до завершення клумби. І що ще таке показати? Ось, теж погляньте. Букет парфе. Це не сорт, це так я його назвала. Погляньте, розквітає.
Це аура ви знімаєте.
Аура.
Да, аура, оце оранжевий, що тільки що показували, це остерія.
Так. Остерія. Бачите, я її <laughs> так назвала по-своєму. <laughs> Сподобалося просто. Ой, це взагалі. Зараз вийду, покажу вам загальном квітничок. І ви побачите ось цю всю-всю красу. І з кішкою водночас. Так що, Таня, ми вам дуже вдячні за те, що побували в такій красі. На живці запишуйтеся.
Ви знаєте, ви як розказуєте, то мені навіть не здається, що це ви про мене якось так настільки гарно, що настільки приємно, що я хожу і цвіту, як та квіточка.
А мені як приємно потрапити до вас, знаєте, і хочеться, щоб люди побачили більше людей, ось таку красу. До речі, ще квітує дельфініум. Нічого собі, теж такий великоквітковий.
Так. Десь.
Так що тут квітів є різних, але я прийшла саме на хризантеми і, здається, показала вже вам те все, що <laughs> могла. Багато, звісно, пропустила, але записуйтеся. Телефон буде внизу, пишіть у Viber, дивіться відео у пані Тані. А всім доброго дня!